І тепер я хочу розказати про сам курс дивотворіння. Це дивна, дивна технологія, яка дозволяє нам дійсно стати дивотворцями, тобто проводити крізь себе енергію, мотивацію, насолоду, любов, збагачення, проводити для того, щоб хтось отримав, насолодився, а я насолодився його насолодою. Цей курс дає нам можливість відчувати себе, в першу чергу себе, неймовірним чистим дивом, чистим сяючим дивом, з кожним вдихом відчувати, хто я насправді. Таке відчуття дає задоволення, спокій, таку внутрішню міць, силу і одночасно гнучкість і трепетність. Воно вирівнює нас, вирівнює тіло, робить його такою тонкою струночкою на вертикалі і провідником чистого, чистого, ясного світла. В такому стані ми безперечні, в такому стані ми бездоганні, в такому стані ми невразливі. І цей стан дає нам подібність за властивостями до самого джерела. Він дозволяє нам інакше бачити. Він дозволяє нам взагалі бачити.